Доброго дня, ми з України. Я на Майдані приїхала поспілкуватись трошки з центром Києва. Поки що попрощатись на якийсь час. Тут знайшла трошки тут під сінню, що в нас це ялинка, бо дуже спекотно сьогодні, такий день дуже жаркий, дуже спекотно. Ось, дивіться, як тут гарно в нас. Дуже гарно. Приїхала заодно і купити якісь сувенірчики, повезу до Італії. Ну, як вийде. Зараз поснімаю трошки, то порозказую, що тут є.
Шумить Київ, звичайний робочий день. Народу небагато в центрі. Ну, дуже так файно. Оці стовпи з фонарями, вони всі з пітунями, всі вздовж усього Хрещатика на Майдані, всі оці фонарі з такими от розкошними пітунями різного кольору. Та клумби, ось такі гарні клумби, квіточки. Ми коли приїжджали сюди, мої подруги, тут от на цій клумбі були тюльпани такі жовті, жовті такі красиві, вони так квітли. А зараз, бачите, пітуньї посадили, чорнобривці, щось там ще. І вон ті пітуньї на стовпах. А це вже на іншому боці Майдану. Ну, ця алейка з цими флажками, прапорцями, це кожен прапорець, це чиясь загублена в цю війну душа. Ось таке видовище, дуже-дуже скорботне. На кожному прапорці написане ім'я та прізвище, на честь кого він тут поставлений, цей прапорець. Їх дуже багато. І це, бачите, це ось, наприклад, да? Ім'я та прізвище. І це далеко ж не всі, хто загинув. Мабуть, тільки наприкінці війни ми будемо знати точну цифру загиблих, як цивільних, так і військових наших українців. Ось тут ще розміщена така пам'ятна стела, і зараз я вам прочитаю, що там написано. Кожен із цих прапорців символізує невинне життя, вкрадене божевільним Володимиром Путіним. Тут, на цій священній площі, було вирішено, що Україна хоче бути вільною та незалежною, і жоден жадібний тиран не зможе цього відібрати.
Кожен з нас не може залишити всю цю величезну жертву тут без підтримки і не зробити все, що в наших силах, щоб привести цю війну до перемоги та повернення кожного дюйма України. Ми всі тут і в усьому світі завдячуємо цим героям.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Знаєте, ми, українці, дуже трудолюбива нація. І все відбудуємо, коли війна закінчиться. От, наприклад, так, як відбудували вже Бучу. Я спеціально додала оці фото в це відео, щоб показати от порівняння, да, фото, як було рік тому і як стало зараз. Ось так вже Буча відбудована. Після того, як оця навала, оця орда рознесла там все, що тільки можна. Той руський мір, він несе за собою тільки смерть, розруху, страждання. Бачите, як українці всього за рік відбудували все, що ці потвори зруйнували. Ось так і наша квітуча Україна розквітне після війни. Ще стане ще красивішою.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі калина, ой, у лузі.